Одноденний військово-патріотичний вишкіл, який двадцять п'ятого листопада організували бійці Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, розпочався із шикування і виконання гімну України.
Стояти струнко! Рівняння на прапори!
Опісля для тридцятьох учасників провели інструктаж із техніки безпеки і поділили на групи. Упродовж семи годин інструктори навчатимуть їх основ військової медицини, тактики, поводження зі зброєю та мінно-вибухової справи, розповідає головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Знання, котрі ми даємо на цих вишкільних таборах, дають людям можливість більш спокійно аналізувати ситуацію, оцінювати ризики і робити все для того, щоб убезпечити себе, свою сім'ю, своїх друзів і оточуючих від неб... якихось небезпечних ризиків.
Крім того, каже Олег Микитюк, завданням вишколу є виховання ідейної та національно свідомої молоді. Також, зі слів головного командира організації, на таких тренуваннях можуть вдосконалити навички і ті, хто планує долучитися до лав сил оборони або вже захищає державу.
Коли людина приходить вже з певним, хоча б мінімальним багажем знань, вона може набагато ефективніше себе проявити в тому чи іншому підрозділі. Разом з тим, практика нашої організації показує, що наші хлопці мобілізовуються, як правило, в елітні підрозділи Сил оборони.
Першим для учасників інструктори провели заняття з тактики і правил поведінки зі зброєю.
На ньому буде бронік. На броніку буде лямочка, або ви берете за саму плиту. Повертайся.
вісімнадцятирічна Софія Довганюк розповідає, що у вишколі від Тризуба бере участь у п'яте. Дівчина каже, що своє майбутнє пов'яже з військовою справою і вступатиме в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Все своє життя хочу віддати військовій справі. Для мене дуже важливий цей досвід і ці люди. Атмосфера дуже хороша. Мабуть, найкраще це медицина. От медицину я з нуля підтягнула. Також тактика ведення бою і, в принципі, Т Т Х різної види зброї. Мінно-вибухова справа. Ось ця справа мені дуже сподобалася, навіть замислилась щодо саперства.
Після занять із тактики одночасно для різних груп розпочалися вишколи з мінно-вибухової справи, страйкболу і тактичної медицини.
Поранення лівої ноги!
Максимально зменшили свій силует. Хто закінчив, піднімає руку.
Все, всі решта зупинили, забрали руки від турнікету.
дев'ятнадцятирічний Володимир Чопик розповідає, що прийшов на вишкіл утретє. Хлопець каже, що завдяки двом попереднім здобув багато корисних знань.
Я думаю, що зараз такі заходи необхідно проводити, бо в нас дуже багато молоді, яка забуває про, про те, що в країні війна, забуває про якісь, ну, такі націоналістичні цінності, ідеї, і потрібно завжди себе тримати в тонусі, бо ми не знаємо, що нас буде чекати за рік, за два. Можливо, таке буде, що ну, ми підемо всі воювати, і треба бути підготовленим до цього і, і морально, і фізично, і духовно.
Зі слів головного командира В О «Тризуб» Олега Микитюка, такі вишколи організація проводить тридцятий рік поспіль і продовжуватиме надалі. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.